Цей гуртожиток став тимчасовим домом для багатьох переселенців. Сьогодні сюди прийшли лікарі, аби оглянути та допомогти тим, хто знайшов тут притулок. Таких місць в Харкові більше п'ятдесяти. На цьому тижні лікарі Харківської міської поліклініки No8 відвідали гуртожиток для переселенців в Шевченківському районі. Цей захід проводиться не вперше. Сьогодні у нас уже сьоме відвідування і департаментом по роботі внутрішньопереміщеними особами охоплено близько 2,5 тисяч внутрішньо переміщених внутрішньопереміщених осіб, які проживають в місцях тимчасового проживання. Ми надаємо велике спектр. Це Вимірювання артеріального тиску, вимірювання рівня глюкози крові, також можна пройти дослідження на вірусний гепатит Б на Віч-інфекцію, а також пройти ренологічне обстеження органів грудної клітини, прослухати лекцію щодо здорового способу життя, а також консультація лікарів, терапевтів та психотерапевта. Сьогодні можна буде вакцинуватися від дифтерії та правцю. Здебільшого про. Це сімедоглядів внутрішньопереміщеним особам діагностують хвороби серцево-судинної системи. Під час обстежень часто лікарі виявляють підвищений артеріальний тиск. Був випадок, коли під час ЕКГ у людини виявили інфаркт міокарда. Спеціалісти зазначають, причиною тяжких наслідків для здоров'я є пережитий стрес. Тому окрему увагу під час медичних оглядів звертають на ментальне здоров'я людей. У переселенців є можливість проконсультуватися з психотерапевтом, щоб поділитися проблемами, які їх непокоять. Зараз у нас у всіх фаза виснаження, і е, ми втомились від постійного стресу. А люди, які е, внутрішньо переміщені особи, взагалі набагато сильніше все це почувають, тому допомога потрібна. Це дуже, це дуже зручно, не тільки нам, це і старикам, нашим, яких дуже багато лежачих, які не можуть поїхати собі дозволити. Це дуже зручно і велике спасибі. Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця, Олексій Муравйов, Марія Соловйова, Харків. новини.